Ярик. Льоха, махай привіт. Кринки, блядь. Йобана в рот. Підараси. Розтрощили нахуй, все повністю. Надо бігти. Давай побігли, Дімон. Назад. Дружні. п'ятсот п'ятий. Зайшли, можна сказати, в перший день штурму підарам в тил. Чисто случайно <laughs> зайшли, не знали, куди йдемо, і так вийшло, що ми обійшли їх і вийшли прямо на їхні окопи. І вони там охерели так нормально, <laughs> звідки ми там намалювалися.